Читаємо далі. Валак послав ще князів більших, так? І славніших за тих. Там розумніших, багатших, так? І прийшли вони до Валама і сказали йому: так говорить Валак, син Сепфорів, не відмовся прийти до мене. 600 кілометрів відстань. Я виявлю до тебе велику шану, повагу, так? І зроблю тобі все, що скажеш мені. Прийди ж, прокляни мені народ цей, так?
Мгм.
<coughs> Все, що скаже, як ото золота рибка, да? Мультик.
Да.
Всі бажання твої виконую, так? Одне діло з подарунками прийшли, так? З подарунками. А інше діло, коли, от ти знаєш, ця ситуація, вона дуже схожа, як диявол він пропонував Месії в пустелі. А це ж, де дьявол спокушав Месію в пустелі, це було дуже близько від цього місця, біля Єрихона. Ось пустиня юдейська, ось покажи, Торе, ось. Біля Єрихона.
Мгм. Ось.
Як все співпадає, так?
Мгм.
Не випадково. Все не випадково. Спокушав дьявол і говорив: мені поклонись. Тобто мене слухайся, мою волю виконуй, так? І я тобі дам все, що ти побажаєш. Так? Всі царства цього світу і славу їх, так? Я все тобі дам, тільки мене слухайся, так? Мене слухайся. Так і говорить дьявол через Валака. Мене слухайся, я тобі все дам. Так? Що тобі там твій Господь може дати? І відповів Валам і сказав рабам Валаковим: хоча б Валак давав мені повний свій дім срібла і золота.
Мгм.
Набиває ціну собі. <laughs> Не можу переступити повеління Господа Бога мого. Не можу. Так? І зробити що-небудь мале або велике за своєю волею не можу.
Мгм.
Втім, залишіться тут і ви на ніч. Так?
Мгм.
І я дізнаюся, що ще скаже мені Господь. Ну, а що ще тобі може сказати Господь? Він тобі вже все сказав.
Вже все сказав.
Так?
Да.
Він тобі вже все сказав. Ось давай будемо вспоминати зараз слова 2 глава Петра. Так?
Слова Петра, що він про Валаама говорив, так? Що він говорив? Про мзду неправедну, так?
Мгм.
А ну, це твоя Біблія, а ну відкрий, Вікторія, швидко.
Да.
Друга глава Петра, так?
Мгм.
Ну, друга Петра 2.15. Там.
Залишивши пряму дорогу, вони заблудилися, йдучи дорогою Валаама, сина Беорового, котрий полюбив плату неправедну.
Беорового. Полюбив, там в одному перекладі мзду, плату, так?
Да. Мгм.
Тобто срібло, золото, так? Неправедну, так?
Мгм.
Тому що оцей метод чи шлях оцей був до збагачення, так?
Да.
Це така спокуса дьявольська була до неправедного, неправильного збагачення, так?
Мгм.
Якби ж хоч це Божий шлях був, так?
Ну да.
От. А там ще якісь слова.
Але він був докорений у своєму беззаконні.
О, він був докорений в своєму беззаконні. Так? Богом і ангелом, і ослицею навіть, да?
І ослицею.
Далі. Тобто, Бог вже все сказав, до побачення, князі, ідіть до свого царя.
Мгм.
Так? Гроші мені ваші взагалі не потрібні, і мені Бог сказав, щоб я з вами не йшов. Так?
Да.
Я не хочу з вами там бути і знаходитись у вашому ідолопоклонстві, так? Це ж потрібно розуміти, коли ми дивимося вже 25 главу, так? 25 главу, коли моавитяни, вони спокусили Ізраїль на гріх, так?
Мгм.
То там були такі серйозні спокуси, так? У них не тільки там було ідоложертвене, так? Вони не тільки там приносили жертви своїм богам, у них там були оці жриці, блудниці, які обслуговували всіх чоловіків, які приходили на ці свята, на ці жертви богам, так? І вони їх молоді, красиві, жриці, так, любові, як їх називали.
Вводили в гріх.
І вони спокушали тебе дуже легко, спокушали тебе на цього, На блуд. Так? І якось Валаму там з ними. Ось коли він потім пішов, Бог говорить: не йди. Не йди туди, в те ідолопоклонство. Так? В той блуд, в ту розпусту не йди, воно тебе буде спокушати, і ти не зможеш втриматися. Ти там і зостанешся, так як і трапилось з Валамом. Не йди. А він там з цим царем приносив усі ці сім жертовників робив, так?
Мгм.
І волів приносили, і баранів по сім приносили, так? І що там було? І там було вино, алкоголь, блудниці, розпуста, жриці ці, жертва.
Мгм.
Так? То куди ж він уже додому повернеться? Вже все, ти вже наш, оставайся з нами, будеш нашим королем, як в мультику було, да? Далі. І прийшов Бог до Валама вночі і сказав йому: <clears throat> якщо ці люди ці прийшли кликати тебе, <clears throat> встань, піди з ними. Так? Тобто, яка дуже важлива думка, що Бог побачив, що Валам, він не проти з ними піти, що бажання в нього є. Так? А Бог тут показує, що він примусово нічого не робить. Так? Примусово не робить. Хочеш – іди, хочеш – гріши. Так?
Мгм.
Бог примусово нічого не робить. Він бачить серце Валама, його <coughs> думки, його бажання. Але <coughs> хоча б, <coughs> хоча б, а?
Де ти читаєш? Де ти читаєш?
Я читаю 20-й вірш. Але хоча б Бог попереджає. Але, хочеш іти, йди. Але тільки роби те, що я буду говорити тобі. Тобто від себе нічого не роби і не говори. Хоча б це. Так виконуй.
Мгм.
Валаам встав уранці, осідлав ослицю свою і пішов із князями моавитськими.
Мгм.
І запалав гнів Божий за те, що він пішов. Тобто, з одного боку, начебто, говорить Бог, йди, да? Але це не було Божа ініціатива, Божа.
Він йому дав право вибору.
Так, дає право вибору.
Вибору. Але потім, бачиш, Господь оцінює цей вибір.
Так. І запалав гнів Божий за те, що він пішов. Бог сказав, не йди.
Він
А чому? Спокуса почала діяти, так? Тому що
возлюбив мзду.
возлюбив мзду неправедну.
Неправедну.
Так?
Плату, плату.
Так. Та ще й ми ж повторюємо, я тобі дам все, що забажаєш, говорить цар.
Все, що забажаєш, все мать будеш, так? Велика спокуса була. Далі. І став ангел Господній на дорозі, щоб перешкодити йому. Він їхав на ослиці своїй, з ним двоє слуг його, і побачила ослиця ангела Господнього, що стоїть на дорозі. Бог відкрив ослиці очі, так?
Мгм.
З оголеним мечем у руці. І звернула ослиця з дороги і пішла на поле. А по полю ж ходити неможливо, важко. Так? А Валаам <coughs> став бити <coughs> ослицю, <coughs> щоб повернути <coughs> її на дорогу.
Да?
Так, повернути на дорогу. Він же не бачить ангела з мечем в руках. І став ангел Господній на вузькій дорозі між виноградниками, де з одного боку стіна, і з другого боку стіна. Ослиця, побачивши ангела Господнього, притулилася до стіни і притиснула ногу Валаама до стіни, і він знову став бити її. Ангел Господній знову перейшов і став у вузькому місці, де нікуди звернути, ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця, побачивши ангела Господнього, лягла під Валаамом. Так? Ослиця більше боялася Бога, ніж людину, ніж свого господаря. Так? І запалав гнів Валаама. І став він бити ослицю палицею. Ну, убити міг би. Геть вже дах поїхав, так? І відкрив Господь уста ослиці, і вона сказала Валааму: що я тобі зробила, що ти б'єш мене ось уже третій раз? Валаам сказав ослиці: за те, що ти наглумилася з мене. Якби у мене був у руці меч, а не палиця, то я зараз же вбив би тебе.
Мгм.
Ослиця ж сказала Валааму: чи не я твоя ослиця, на якій ти їздив спочатку до цього дня? Чи мала я звичку так поводитись з тобою? Я завжди служила тобі, була слухняною. Він сказав: ні. І відкрив Господь очі Валааму, і побачив він ангела Господнього, що стоїть на дорозі з оголеним мечем у руці. І схилився, і впав на лице своє, Валаам, так, перед ангелом. І сказав йому ангел Господній: за що ти бив ослицю твою ось уже три рази? Я вийшов, щоб перешкодити тобі, тому що шлях твій неправий переді мною, перед Богом. Так?
Написано, дорога погибельна.
Погибель. Валаам, тобі потрібно покаятися, ти щось не слухаєш мене, да? Не робиш те, що я говорю тобі, говорить Господь.
І ослиця, побачивши мене, звернула від мене ось уже тричі. Якби вона не звернула від мене, то я б убив би тебе, пророк Валаме, а її залишив би живою. Тобто ослиця ще йому життя спасала. Так? І сказав Валаам ангелові Господньому: згрішив я, тому що не знав, що ти стоїш проти мене на дорозі. Так? Потрібно було йому сказати: згрішив я, що ослухався тебе, Боже. Так? Отже, якщо це неприємно в очах твоїх, то я повернусь додому. Так? Він же недалеко був. І сказав ангел Господній Валааму, а Бог знову випробовує його через ангела. Продовжує випробовувати, так? Ну вже сказав, все, я йду додому, Боже, я все зрозумів. Ангел знову говорить: піди з людьми цими, тільки говори те, що я буду говорити тобі. <laughs> Так? Ну Бог знову бачив в його серці, що бажання то є, да? Аби Бог розрішив. І пішов Валаам із князями Валаковими. Валак, цар, почувши, що йде Валаам, вийшов назустріч йому в місто Моавицьке, яке на кордоні біля Арнона, що біля самої межі. І сказав Валак Валааму: чи не посилав я до тебе кликати тебе? Так? Вже тут 1,5 року пройшло. Чому ти не йшов до мене? Невже я насправді не можу вшанувати тебе? Тобто благословити тебе, дати тобі все, що ти забажаєш. Знову спокушає. Так? І сказав Валаам Валаку: ось я прийшов до тебе. Але чи можу я що від себе сказати? Що вкладе Бог в уста мої, те й буду говорити. І пішов Валаам з Валаком, і прийшли в Киріаф Хуцов. Так? І заколов Валак, цар, волів і овець, і послав до Валаама і князів, що були з ним. На другий день ранком Валак узяв Валаама і звів його на висоти Ваалові, щоб він побачив звідти частину народу Ізраїля. Так, згори. Так, добре, історія така цікава, да?
Цікаво.
Цікава, да.